Вітаю! Я спробую бути дуже і дуже стриманим. Спробую, тому що бути стриманим надзвичайно тяжко. Коли я чую, що ідеї зупинити бойові дії – це вже чийсь ультиматум, це вже якась пастка, це вже якесь ІПСО, це не наша формула миру і так далі, у мене нічого, крім якогось роздратування всередині, немає. Проблема в тому, що пастка, пастка – це коли людину відправляють в Збройні Сили України, де вона проходить тільки шістдесят днів підготовки. Пастка – це коли людина, яка вчора була водієм тролейбуса, сьогодні видірнута з свого життя і не знає, що з нею буде завтра. Пастка – це коли ти не можеш виїхати за кордон, коли ти не можеш а, спокійно і нормально жити, працювати, коли ти не можеш радіти життю, коли ти не знаєш, що з тобою буде завтра, післязавтра, тому що ти в пастці. Пастка ця криється ось у чому. З одного боку, наш безумовний ворог, який має озброєння, який накопичує зброю, який має своїх партнерів, в якого закуповують енергоносіїв наші партнери на сто вісімдесят мільярдів доларів за дві тисячі двадцять третій рік, це публічна інформація. А ти не знаєш, що буде завтра, тому що ти змушений випрошувати зброю, змушений випрошувати боєприпаси, змушений, змушений доводити, що війна проти твоєї країни – це злочин. І я зараз говорю не за наших чиновників, я зараз говорю за себе, як за громадянина України, за вас, як за громадян України. Оце пастка. От що таке пастка. Чи потрібна зупинка бойових дій для України? Давайте разом подумаємо, що Україні може дати зупинка бойових дій на місяць, на тиждень, на три тижні, на рік. Давайте подумаємо. Перше – це виграш у часі. Наш ворог не безкінечний, і ресурс його не безкінечний. І завтра може бути зовсім інша ситуація. Ви скажете, він там накопичить сили. Він і так має сили. Він має всього достатньо для того, щоб перетворити життя українців на повне пекло. І ми це з вами бачимо. Зруйновані електростанції, б'ють по нас всім, чим тільки можна, міста прикриті вибірково. Давайте будемо чесними. І по Києву інколи прилітає. Я мовчу за Харків, я мовчу за Миколаїв, за Одесу, за Запоріжжя, за Суми і так далі, і так далі, і так далі. А якщо летить ще далі, там міста ще менш прикриті. Правда це? Правда. Момент номер два. А що дасть зупинка бойових дій Україні хоча б на місяця три-чотири, Якщо в цей момент можна підготувати тих, хто зараз мобілізований, я вибачаюсь, вони не готували себе до війни. Як там чиновники б наші сміливі не розповідали, що ніхто не готувався, так вони ж самі не готуються. Почитайте останню постанову Кабінету міністрів. Виявляється, що чиновникам тепер заброньованим можна не приходити до Т Ц К, на В Л К їх не відправляють. І до Т Ц К вони не ходять. Просто з органів влади передадуть до Т Ц К листи, що ці чиновники стоять на обліку. Може, хай сходять до Т Ц К, може, хай пройдуть В Л К, тільки не так, що телефонують від них і вони там проходять спокійно, а так, як всі громадяни. По тижню, по два проходять. І не знають, що з ними завтра буде. І не так, що в тебе бронь, а ти приходиш зі своїми документами і воєнком вирішує, давати тобі бронь чи ні. Так вони не хочуть іти. А громадяни України налякані, перелякані, ненавчені, вони чомусь повинні це робити. Чому? Бо громадян є громадянський обов'язок, так і в чиновників є громадянський обов'язок. Чи у нас Конституція для одних діє по одному, а для інших по-іншому? А чому так? А хто це вирішив? Тому час для України критично важливий. Навчити ось цих людей, згуртувати цих людей, зробити бойове злагодження цих людей. Третій момент – зброя. У нашого ворога зброї отак, отак. І вона різна. І вона виготовляється нова. І щоб нам не розповідали, і як би не ржали, але ми бачимо, що все нові нові види озброєння, нові нові літаки. Ми просимо літаки, а в нього є літаки. Ми просимо боєприпаси, а в них є боєприпаси. Хіба цього це всі бачать? Тому наше керівництво мотається там по е, різним країнам, збирає форуми, нібито миру, і просить дати, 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 бо самі ми не виробляємо необхідного. У ворога достатньо, чого недостатньо купить. Гроші в нього є. Адже навіть наші партнери закуповують у нашого ворога енергоресурси. Чи не так? Чи не так? Тому наявність хоча б трьох-чотирьох місяців дасть можливість укомплектувати бригади, підвести зброю, відремонтувати хоч спокійно наші е, електростанції, хоча б поновити е, опалення, е, енергосистему. Хіба це не важливо? Три-чотири півроку дасть людям можливість хоча б передихнути. Люди ж не сплять по ночам на межі нервового зриву.
Наступний момент. Кожен день, кожен день без пострілів, про це говорив Зеленський, потрібно просто перестати стріляти. Чому зникла ця формула? Чому вона зникла? Чому вона була в дві тисячі дев'ятнадцятому році, а нині вона чомусь втратила актуальність? Інколи так, треба просто перестати стріляти. І хоча б подивитися в зеркало самим на себе. Інколи ж ми ж просто віддзеркалення нашого ворога, а наш ворог віддзеркалення нас. Можливо, потрібно трішки зупинитись, всім зупинитись і подивитися, що, що ми натворили, що натворив наш ворог, що натворили наші партнери, які так обіцяли, які так розповідали. І владі потрібно подумати, що влада зробила своїм народом. І чи не могло бути іншого шляху. Історія не може бути поверненою, не можуть бути повернені тисячі, десятки, сотня тисяч могил. Цих людей вже не відновиш. Але є перспектива ще викопати сотню, тисячу, десятки, сотні тисяч таких же самих могил. Чому життя звичайних українців, життя дітей, про яких ми так говорили, що ми нікого не забудемо, чому воно абсолютно не цінується? Чому це все стало неважливим? Чому ми вирішили, чому ми вирішили, що зупинка бойових дій – це абсолютно шлях в нікуди? Хто це вирішив? І чому цей хтось це вирішив? Війну завжди можна продовжити, якщо нічого не вдасться зробити. Але, на мій погляд, Україна потребує зупинки значно більше, ніж її потребує наш ворог. У нього все є для війни. Хто б що не розповідав, в яких студіях, ось я в таксі їхав і там слухав, як один у нас на літеру П, Ортніков, дуже такий сміливий, розповідав і хіхікав у студії, як там він все знає, що в Путіна в голові, що нібито він збирається вчинити і що нібито він уже програв. Він давно дивився, оцей Ортніков, на мапу? Він давно дивився, що там? Він давно порівнював, що було в дві тисячі двадцять другому, в двадцять третьому і в двадцять четвертому. Він давно мав статистику людей, яких вже немає. Немає.
І ми постійно, і отак, отакі ось експерти, псевдоексперти, псевдожурналісти, псевдодержавні діячі, державні діячі виходять і розповідають свою приватну точку зору. І ніхто не цікавиться, а як живе звичайний народ. І що з ним відбувається. І що його колошматять уже два роки і три місяці, чотири місяці. Безкінечно колошматять. Як можна людям жити, коли немає зупинки цього? В Другу світову війну Україна була під тотальною окупацією, яка розпочалась в тисяча дев'ятсот сорок першому, частина тридцять дев'ятого року, сорок першого давайте брати, по сорок четвертий. В сорок четвертому році не було вже фаши-, фашистського вермахту, не було на території України. Три роки. Три роки. Ми живемо в умовах війни два роки і чотири місяці. Я не можу зрозуміти, чому ніхто не хоче зупиняти бойові дії. Раніше була історія, що ворог накопичив. Тепер вже її не кажуть, тому що вже дуже очевидно стало, що ворог накопичив і без того. Ворог має і без того потужну машину військову. Чому ніхто не говорить, що зупинка бойових дій важлива в першу чергу для України? Дивна ситуація. Дуже дивна і неприємна ситуація. І я думаю, що ось ці слова наших чиновників про ультиматум, про пастку, вони мають тільки одну причину. Оці слова Путіна, вони, напевно, перейшли кудись в вуха наших партнерів. А звідти їх починають говорити нашим чиновникам. А наші чиновники намагаються пояснити, чому зупиняти війну небезпечно. Небезпечно для кого? Для шести вчора загиблих в Кривому Розі? Для сотень тисяч загиблих в попередньому місяці, позапопередньому місяці. Ми вже не згадаємо попередній рік, ми їх не згадаємо. Бо пам'ятати їх будуть тільки їхні родичі. Це для них небезпечно зупинити бойові дії. Я думаю, що якщо ми турбуємось про українців, а не про якусь ідею чогось вигаданого і уявного, то ми повинні продумати і варіант перестати стріляти. З цим йшли на вибори ті, хто зараз визначають долю українців.
Чому в дві тисячі дев'ятнадцятому році потрібно просто перестати стріляти було прийнятною формулою, а в дві тисячі двадцять четвертому стало вже пасткою Путіна? Коли формула просто потрібно перестати стріляти стало пасткою Путіна? Коли? І чому? Я чекаю на ваші коментарі. З турботою і любов'ю до українців, які ще живі.